Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, і сьогодні починаю записувати черговий влог. Давно не було відео, ну і новин, так, щоб за великим рахунком ніяких скрапових новин в мене немає. Було в мене декілька проєктів, ну, подивимось, що я зробила за цей творчий період. Так що, якщо вам цікаво, давайте подивимось. Перше, про що я хотіла сказати, це я знову перероблювала файловий альбом. Робила альбом для дівчинки і записала відео з оглядом, але випадково його видалила. Ну і, в принципі, він такий самий, як я вже робила, рожева палітра, все те саме. І я не пам'ятаю, казала я чи ні, що в мене після минулого проєкту залишалась тканина, шматочок, і я якраз подумала, що було б гарно зробити ще один такий блокнот, аби всю ту тканину використати. Ну і ось такий проєкт в мене був. Всю тканину я не використала, залишилося там ще два маленьких клаптика. Ну, може, я зможу ще в один проєкт зробити комбіновану обкладинку. Ну і все те саме, ті самі зайченята. Єдине, що я не знайшла квіти від фабрики декору, про які я весь час кажу, і не можу пояснити, що це за квіти. Я їх загубила і не знайшла, перешукала все, перевернула всі свої скрапові запаси догори ногами, квіти не знайшла. Тут, мабуть, що я додам фотографії, аби було зрозуміло, що це був за проєкт, бо фотографії в мене зберіглися. А далі був проєкт, який я, в принципі, не планувала. От в мене лежить тут папір Inspired by Ukraine. Я його купувала рік тому, коли їздила додому. І я в першу поїздку купила цей набір, і коли приїхала, зробила огляд, записала огляд. Але я тоді не хотіла його випускати, бо я хотіла одразу зробити якусь роботу, щоб було видно, що можна зробити з цим папером. І цей огляд в мене до сих пір лежить. Я подивилася, він ще є. Його я не видалила. І я все не знаходилося в мене часу та нагоди, аби щось з цим папером зробити. І я не планувала нічого робити. В мене зараз йде проєкт, мені є що робити, до того ж я весь час відволікаюся на ці дитячі альбоми. От, але мене спитали про те, як я працюю зі скетчами, і я подумала, ну добре, гарна ідея, про це можна поговорити, бо ну, є такі речі, які ніби, ну, ми всі про це знаємо, ну, така річ, вона часто трапляється, про що тут казати. Але от коли я починала, і навіть коли я вже не починала, я вже там 2-3 роки скрабила, для мене така річ, як скетчі, я не зовсім розуміла, що це, як з ним працювати і взагалі з якого боку до цього підходити. І те, що я зараз роблю, це я цьому навчилася інтуїтивно.
тільки спостерігаючи за якимись проектами, де ті, хто приймав участь, працювали за скетчами, я дивилася на ту картинку, який був скетч, а потім на роботи. І це якось співпоставляла між собою. Коротше, спитали мене про скетчі. Я подумала, добре, давай що-небудь запишемо про це. І аби не говорити просто теоретично, я вирішила створювати проект. Простіше за все робити листівки, бо де ще трапляються в нас скетчі, це сторінки, скраб-сторінки. Я скраб-сторінки не роблю, в мене немає жодної скраб-сторінки. Скраб-сторінки я роблю лише у вигляді розгорти в альбом. Тобто я можу взяти скетч скраб-сторінки і його примінити в альбомі. Як окремий жанр в мене такого немає, ну я просто це не роблю. Є, мабуть, що два таких типи скрабових робіт, які я не роблю. Це сторінки і це АТС-ки. Далі. Так от, зробила я листівки з ось цього паперу. Папер прибираю. Показую листівки. Я їх одразу поклала в коробочки, ну, тобто не одразу, а я одразу зробила для них коробочки за порадою Олени Хижняк, бо хоча вони досить пласкі, тут немає якихось об'ємних квітів, надто високих шарів, але все одно вони мають об'ємні елементи, і якщо їх зберігати якось по-іншому, вони можуть пошкодитися. Я обрала скетч, і аби пояснити, як би я працювала за цим скетчем, я створила дві ось такі листівки. Весь процес я записувала, і він виходив в мене в режимі майже онлайн у вигляді сторіс в Інстаграмі. Посилання є в профілі, і я постараюся додати посилання в описі. В Інстаграмі є хайлайтси, закріплені сторіс, де я додала всі сторіс по цим листівкам. Починаю з тих скетчів, потім що я роблю, що я використовую, ну і далі як воно йде. Коротше, вийшло в мене дві таких листівки в такому українському стилі. І спочатку я взагалі не знала, що в мене вийде, але що стало оцим фактором успіху? Мені здається, що це ось ці фотокартки. Це фотографії з Пінтересту, колись давно, я вже не пам'ятаю, що я хотіла робити. Але я скачала собі, ну, зберігла з Пінтересту різні ось такі фотографії українських дівчат і роздрукувала. В мене такі фотографії є у форматі 7,5 на 10 і Чверть від 10 на 15. І я додала їх сюди, і, як на мене, то мені дуже подобається, як вийшло. Коротше, дві таких листівки. І вони такі повноцінні листівки, тут можна щось вкласти, спинка оформлена. І тут є написи, які несуть певний сенс, дають певний посил. Save Memories і щось таке в традиційному народному стилі, є калина, тут є шматочок тканини і якісь старі папери. Ну і другий Remember Traditions, пам'ятай традиції, і так само народний стиль, п'яльця, вишивка, шматочок тканини в основі, якісь старі папери. І сама основа така трохи потерта, подерта є, наприклад, ось такі штучки. Я додавала туди маленькі-маленькі шматочки від мережева. То був в мене ще ось такий проєкт. Ну і останнє, я доробила листівки, повернулася до цього ботанічного проєкту. Я не пам'ятаю, я казала про нього чи ні. Я хочу створити два ботанічних блокноти. Думки біжуть попереду слів, попереду того, що я кажу. Я в лютому показувала папер, з яким я хочу попрацювати. І там були рештки від ботанічної колекції від фабрики декору. З того паперу я створювала великий блокнот. Я теж про нього знімала відео, там цілий серіал про те, як я його робила і як я його покинула, і він майже 2 роки лежав без руху. І потім я все ж таки його доробила. Я зараз його достала, передивлялася, і я гортаю ці аркуші, і я просто відчуваю ту важкість, з якою я його дороблювала, як мені це було важко. І от зараз з того гігантського альбому, з тим гігантським об'ємом аркушів, зараз я прийшла ось до такого формату, і мені так подобається, як воно виглядає, що як виходить, як воно складається, що я просто отримую задоволення від кожного проекту, від кожного етапу цього проєкту. Так от, були в мене ці залишки, в мене був план попрацювати з ним, повністю використати весь папір і отримати повністю задоволення від роботи з цим папером, що я подумала, що на один проєкт буде забагато того, що залишилося, тому я створюю одночасно два блокноти. Спойлер, одночасно не виходить. <laughs> В мене не виходить одночасно, бо я роблю або один, або інший. Єдине, що я зробила, я одночасно зробила всі зошити, всі обкладинки до них і поштампувала. Поштампувала і зробила ембосинг. Бо там в цьому блокноті, в тому блокноті на аркушах дуже багато ембосингу.
Побризкала і все. Це все, що я зробила одночасно, все інше я роблю або цей, або той. І я вже вирішила, що я цей дороблю, а потім буду братися за той другий. Що хотіла сказати. Вчора оформила обкладинку. Бо до того я декілька разів складала якусь композицію, і в мене не виходило. Це все до розмови про скетчі. Про скетчі і про те, як я з ними працюю, і про процес. Що я не працюю на результат, зараз мені подобається процес. Я склала композицію, вона мені не сподобалась, я її розібрала, склала іншу. Інша мені теж не сподобалась. Коротше, вчора я ж робила перерву. Спочатку в мене був дитячий альбом, потім я робила ці листівки, і весь цей час цей блокнот в мене лежав з купою різних елементів на обкладинці. І я періодично його брала, там щось перекладала, все одно мені не подобалось. А вчора я вже закінчила листівки, зробила для них коробочки, все, проект закінчений, коробочки закрила кришками, все прибрала. І спокійно взяла знову цей блокнот, подивилася на ту композицію, яку я склала, і все скинула. Почала передивлятися ті збереження, які в мене є, і натрапила на цікаву ідею. Вона зовсім не така, як з якої я починала. І все, я вчора склала цю композицію, все приклеїла, все прошила, поштампувала, побризкала. Все, я задоволена. Ось так трохи цей папір переходить на корінець. І тут є ще трохи штампінгу, трохи якихось бризок. І я вже швиденько склала невеличку композицію тут, вже не так присіпувалася, не так вже намагалася щось там таке високохудожнє зобразити, просто накидала, приклеїла. Коли я клею на обкладинку, я намагаюся дуже ретельно приклеювати, щоб нічого не задиралося. Ось, це я склеїла, аби не задиралося там, де це не має задиратися, там, де має, то воно має бути ось так, як тут. Все склеїла, то залишилося мені цей блокнот трохи оформити всередині, і цей проект також буде завершений. Так, це все, що я хотіла сказати, чи ні? Треба мені було робити фотографії, а я привезла деякий свій фотореквізит. Ну і тут в мене вже щось додалося. Тут можна побачити іграшки. І я давай перебирати. А те, що я хотіла дістати, воно лежить на самому дні ось цієї штуки. Коротше, я подумала, що мені треба цей весь декор поперебирати, дістати, посортувати і скласти в окремі коробки або взяти велику коробку, ну, таку більш-менш велику, і там зробити чотири відділення. Бо виділила я в себе такі напрямки. Це щось вінтажне. Є в мене ось такі защіпки.
Далі є котушки з нитками. Ну, коротше, якийсь вінтаж. Щось таке різне. Далі, щось ботанічне, бо є в мене різні такі гілки. Є в мене ще гілка від плюща. Ще я позбирала горіхи. Це звичайний горіх. А це, як мені здається, маньчжурський або щось таке. Бо він, дерево не схоже на ось такий горіх. Дерево, скоріш, схоже на якусь акацію чи щось таке. Але плоди в них такі досить крупні, і вони зелені, як ось такі горіхи. І їх дуже складно дістати з того пакування, <laughs> з їх цієї оболонки. І тут біля нас ростуть такі дерева, і восени їх багато валяється, саме таких жовтувато-зеленуватих, таких круглих плодів. Вони зимують. І ось ці я вже збирала весною, коли сніг зійшов, але трава ще не виросла, з них це лушпиння поспадало. І вони такі цікаві, вони дуже такі фактурні, дуже ребристі. В мене їх 4 штуки всього. А ти думаю, може ще таких назбирати собі? Ну, це вже до наступної весни, якщо я тут буду. Коротше, є ботанічна тема. Далі в мене є морська тема, бо я привезла деякі мушлі з Одеси і камінчики. Так, виходить 3. Ботаніка, морське, вінтаж. І щось я ще планувала, але не пам'ятаю. Коротше, є в мене ще ось така ця рябіна. Вона з пластики, я колись давним-давно її робила. І мені здається, що я тоді ще скрабом не займалася. Але коли почала займатися скрабом, то подумала, о, клас, її можна додавати в скрабові роботи, в якісь осінні. Ну і що? І ось вона в мене ось так лежить. Якщо я її додавала в якісь скрабові роботи, то це було на самому початку. Коротше, є в мене ще завдання перебрати свій декор, розкласти його якось більш зручно, аби я могла ним користуватися. Бо коли мені треба робити фотографії, я дивлюся на цю банку і думаю, ну ні, я не буду зараз це перебирати і все тут діставати. Я згадала, чому 4. Чому 4 відділення? Бо ще зимовий реквізит. Є в мене теж ось такі фігурки, ці чоловічки з печива. Їх робила моя дитина. З пластики є ще ось такий, прям імбірний. І тут я бачу, є червоні намистинки. І я їх зараз дістану.
І покладу в ту коробку з ось цим папером. Бо я хочу створювати блокнот, і мені це буде пасувати. Коротше, добре, що я почала це перебирати. Так, на сьогодні це все. Це все, що я хотіла сказати. Тому буду з вами прощатися. Дякую, що подивилися мене. Перепрошую за те, що зараз відео виходять не дуже регулярно, але таке життя. Сьогодні це все. На все добре. До побачення. Пока!